Її називають містом мертвих заводів і життєлюбних людей. Костянтинівка розташована в безпосередній близькості до активних бойових дій. Її околиці фактично вздовж лінії фронту. Але попри це в центрі вирує життя. Там працюють комунальні служби і магазини. Яке воно життя на лінії фронту, бачила наша Тетяна Демух.
Життя, де на дитячих майданчиках граються малюки. Та постійна небезпека поруч.
Убьют, значит, тут убьют.
Місто Костянтинівка під постійним вогнем ворога. Деякі села, громади йдуть вздовж лінії фронту.
Наразі в громаді залишаються ще близько 30 тисяч наших громадян. До повномасштабного вторгнення тут знаходилося близько 70 тисяч.
З початку повномасштабної війни тут триває евакуація. В деяких населених пунктах вона обов'язкова для родин з дітьми. Втім, багато хто виїжджати не хоче.
От там за останній тиждень виїхало 8 осіб усього.
Ми їдемо трохи далі від центру, ближче до лінії фронту. Тут ледь не кожен будинок зачепив ворог та чути вибухи. Це те, що називають життям посеред війни. У цьому будинку не просто вибиті вікна, здається, жити тут нереально. Та все-таки хтось поливає квіти і доглядає за ними. Йдемо шукати місцевих. Тривога місць. Без дверей в квартиру живе пан Сергій. Називає себе.
Переселенцы.
Він разом з дружиною до останнього жили в Дилиївці. Це селище поблизу Торецька.
Дом был, хозяйство, с пчелами, пасека была, все же выезжали, ну, куры, все хозяйство держали, огород был. Так куда там дальше ехать? С чем? С 2000 пенсии моей. И все. Она не работает, жена. Мне пенсия, все. Ну, слава богу, еще ВПО получит, еще пока платит пенсионер. Вот и все. Куда ехать? 63 года. Убьют, значит, тут убьют.
Живуть одним днем, каже чоловік.
Ждем день, вечер наступил, ждем утро. Так и день за днем ждем, думаю, может, все-таки наступит мир какой-нибудь.
А мир. Тут ворог не дає, обстрілює місто хаотично. Сюди долітають і каби. До початку повномасштабного вторгнення Костянтинівка була кінцевою станцією для понад 10 поїздів дальнього, а також 15 приміського сполучення. 25 лютого 24 року ворог влучив сюди ракетами. Постраждали не тільки залізничний вокзал, а й магазини, будинки та вистояла церква.
На сьогодні десь пошкоджено більше 300 багатоповерхівок і зафіксовано більше 2000 приватних будинків.
Та місто живе, попри все. З Донеччини Тетяна Демух та В'ячеслав Вандичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.